Блядь, какая мразь!
Русинатор.
Вінчестер ВСС. Ну Вінчестер він, блядь, вже взагалі кончений на всю голову став. А, це по-перше. ВСС, рись, авік, дрописі. Дробиші не хочу, панцир 100 мало. <laughs> Це краще, блядь, взяти 2 кіла з автомата якогось СЛРочки, чим з панцирем бігати. Я дещо знаю, диви. Зараз я буду робити. Зараз со старту 2 по 400, диви. Бля, але як буде обідненько, якщо якийсь читер в'їбе, що нікого нема. А, є. Гей. Тихо, тихо, зараз я візьму 3 по 400. Зараз якийсь жмих проснеться, блядь, і розкулачимо їх жмихів. О, гітарою поїбало, сюди. Шо? Шо? Ближній бій, блядь. Дзень! Дзень! 400, блядь. Дзень! Дзень! 800. Дзень! Дзень! 1200. Наш шар. Все, Alt F4. Блядь, какая мразь! А! Пізда мені. Зверху став, блядь, і це. Ай, блядь. На мені той airdrop, блядь. А вдруг там авік або рись поїхала, це ж, блядь, 200 бах, 200 бах, 200 бах.
Що ти сказав про мою маму?
Теж непоганий челендж, але це більше на попахує з моєї сторони якимось наїбаловом.
Макс 1200 гривень челендж закінчив на одній спробі з балансом 1200.
Блять, це, блять, наїб якогось попахує.
Це називає найлегший косарик 200, блядь.
Блять, я себе відчуваю якимось, блять, цим, хто найобує людей, понял.
Знаєш, я, в принципі, там вказував, типу, хто переможе, внутрішній жмих чи внутрішній єврей? А там комбінація така докупи.
Там ще прийшов, блядь, русинатор мразь. Вони бігом лайкоси поставили, блядь.